Вітаю вас, друзі! Сьогодні я покажу вам вправи для рук. Ці вправи можна виконувати для загального зміцнення щодня або після реабілітації, або після переломів та травм, для того, щоб розпрацьовувати руки. Подяка всім моїм патронам, які роблять мій канал кращим. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Вподобайка вам. Якщо і вам імпонує моя праця, я буду дуже вдячний, якщо і ви станете спонсором мого YouTube каналу. Всі посилання, як завжди, внизу в описі під цим відео. А ми починаємо. Згинаємо руки в ліктях і починаємо з першої вправи. Підіймаємо руки на себе, робимо вдих і повільно опускаємо вниз, робимо видих. Тоді знову підіймаємо вгору, робимо вдих, тоді вниз, робимо видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо ось таким чином і повертаємо в сторону. Робимо вдих і в другу сторону видих. В одну сторону вдих, а в другу видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо розігнутими і повертаємо в сторону. Робимо вдих і видих. Вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо долонями вгору. Згинаємо в кулачки. Розгинаємо з кулачків і опускаємо долоні вниз. Тоді знову стискаємо в кулачки до себе, видих і від себе розгинаємо, вдих. До себе видих і від себе вдих. До себе видих через рот і від себе вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо лікті, стискаємо в кулачки і робимо вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо руки в ліктях, тримаємо руки зажаті в кулачках. Відкриваємо пальці, робимо вдих і опускаємо вниз, стискаємо в кулачки і опускаємо кулачки вниз. Видих. Робимо вдих і видих, кулачки вниз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо опущеними, долоні внизу і підіймаємо, згинаємо руки в ліктях. Робимо видих і опускаємо вниз, вдих. Робимо видих і опускаємо вниз, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо в замку. Ось так, лікті разом. І починаємо повертати кисті в сторону. Робимо вдих і в другу видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Наступна вправа. Руки тримаємо перед собою і згинаємо руки в ліктях. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо в сторони, долонями вгору. І знову ж таки згинаємо руки в ліктях до себе. Видих і від себе вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Згинаємо руки в ліктях, повертаємо долоні вгору і долоні вниз. В одну сторону робимо видих, а в другу вдих. Без різниці в яку, головне в одну сторону вдих, а в другу видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа, руки тримаємо перед собою і також розвертаємо долоні вгору і вниз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Тримаємо долоні разом і опускаємо руки в сторону. В одну сторону вдих, а в другу видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. І на завершення цього відео я хочу побажати здоров'я вашим родинам, мирного неба та добра. А ми з вами прощаємось до наступного відео. До нових зустрічей, друзі!